Пожежі в спекотну пору та боротьбу з африканською чумою свиней обговорювали на спільному засіданні профільних комісій в обласній державній адміністрації. У природних екосистемах виникло шістсот тридцять дві пожежі. Вогонь вирував на сухій рослинності та смітті. У житловому секторі чагарники та трава горіли триста десять разів. І, звісно ж, не без збитків.
Такі пожежі мали місце в Бахмачському, Городнянському, Ріпкинському, Сосницькому та Чернігівському районах. А на ліквідацію пожежі в селі Старі Яриловичі Ріпкинського району, гасіння якої тривало понад дев'ять годин, довелося залучати пожежний підрозділ з Республіки Білорусь.
Задля потреб вогнеборців басейнове управління водного господарства цьогоріч провело акумуляцію на місяць раніше, але запасів небагато. У третини малих річок пересохли верхів'я, подекуди рівень води впав від вісімдесяти сантиметрів до одного метра.
Зарегульований об'єм води в каналах складає і е, водоймах складає близько дев'яти з половиною мільйонів кубів води, з якого на сьогоднішній день можливо використати для гасіння пожеж близько семи мільйонів.
У лісових господарствах техніки для приборкання вогню загалом вистачає. Масиви оглядають навіть із літаків. Також двадцять дві спостережні вежі власним коштом обладнали камерами і роздумують над придбанням безпілотників. А тим часом Чернігівщину з усіх боків оточують неблагополучні пункти, де підтверджуються підозри на африканську чуму свиней. Тривожні звістки надходять з Київщини, Полтавщини та Сумщини. До слова, у Калиті Київської області через знайденого збудника вірусу довелося знищити більше шістдесяти тисяч голів свиней. У нашій області останній зареєстрований випадок А Ч С у домашньому господарстві на Менщині.
Згідно рішення Д Н П К Применської районної державної адміністрації в цей же день було оголошено карантин та визначені територіальні зони, а саме епізоотичним осередком визначено село, село Городище. На даний час проводяться всі заходи згідно прийнятого та затвердженого плану.
В управлінні ветеринарної медицини області також підписано розпорядження про відтермінування початку мисливського сезону, щоб чума не поширювалася і серед диких свиней. А тим часом районні адміністрації не в повній мірі надають документи для державних компенсацій за звичайних свиней, що вже й казати про вепрів.
Визначений виключний перелік документів, що додається до звернення до голови обласної державної адміністрації. До чого я це кажу? На сьогоднішній день п'ять районних державних адміністрацій звернулися до голови: Ічнянська, Козелецька, Менська, Новгород-Сіверська і Ріпкинська. Разом з тим, усі подані заяви і звернення, вони не відповідають вимогам порядку використання цих коштів.
Райони не зазначають, можуть вони самостійно виплатити компенсацію, чи треба допомога резервного фонду обласного бюджету. А з нього, між іншим, вже перераховано двісті тисяч гривень.